Найбільша подія в галузі кардіохірургії, яка дає можливість ознайомитися з новими науковими ідеями, вітчизняними та зарубіжними інноваціями, перейняти досвід у найкращих представників галузі. В Ужгороді стартував двадцять дев'ятий Всеукраїнський з'їзд серцево-судинних хірургів з міжнародною участю. Щорічний науково-практичний захід об'єднує не лише професійну спільноту кардіохірургів України, а й закордонних колег.
Сьогодні у нас відбувається з'їзд, де у нас буде біля ста п'ятдесяти учасників офлайн і більше тисячі п'ятисот в онлайн представників з усієї України і з усіх країн Європи, з Америки і навіть з Африки. Наші колеги будуть разом з нами проводити, заслуховувати це все. Мета заходу – це науково-практична зустріч, де всі обмінюються своїми досягненнями науковими і ті, хто ще не досяг певного рівня, такого як Національний інститут, Національний дитячий кардіохірургічний центр, щоб вони освоювали нові методики для того, щоб зробити більш доступною допомогу.
Протягом двох днів учасники заходу розглянуть та обговорять цілий ряд важливих питань галузі, зокрема кардіохірургія в Україні в умовах війни, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність та багато інших питань.
Це надзвичайно серйозний захід. Це раз в році відбувається з'їзд серцево-судинних хірургів з усієї України. В цьому році було прийнято рішення проведення конгресу з'їзду на теренах нашої області, а саме в місті Ужгороді. Дійсно, в першу чергу це обмін досвідом, нові знайомства, з міжнародними партнерами знайомитися. Хочу зауважити, що у нас цього року буде міжнародна конференція. Маємо до десяти делегатів з інших країн Європи.
Цьогоріч, окрім традиційних тематичних секцій та круглих столів, в рамках з'їзду пройдуть два сателітних заходи: національний симпозіум з профілактики раптової серцевої смерті та друга всеукраїнська конференція з експертної електрофізіології. Програма заходу насичена та цікава, з акцентами на найсучасніші зміни у наукових поглядах та практичних підходах у кардіохірургії.
На сьогоднішній день розвиток кардіології, кардіохірургії – це не тільки робота наших висококваліфікованих фахівців, їхній досвід та знання, але це і технології, новітні технології, застосування нових методів діагностики, нових методів лікування. І я можу сміливо сказати, що, напевно, за всі роки становлення та розвитку кардіохірургії на Закарпатті на сьогоднішній день кардіохірургічна служба демонструє найбільш яскраву сталу позицію.
Naczyń, jak i transplantacji.
Будемо ділитися з I to wspólne doświadczenie i wymiana wiedzy i nauki jest niezwykle ważna.
Способами лікування важких хворих, в тому числі трансплантації серця, і обмін таким досвідом є дуже важливим. Польща досягнула вже європейського рівня, і ми тішимося тим, що можемо ділитися досвідом з нашими українськими колегами, і тішимося тим, що українська трансплантологія теж найближчим часом досягне такого рівня.
Polska w latach ubiegłych osiągnęła taki wysoki poziom europejski, także cieszymy się, że możemy się dzielić tym, tą wiedzą i doświadczeniem z kolegami, koleżankami na Ukrainie, która
Плідні дискусії учасників стають рушійною силою для нових звершень і наукових відкриттів, спрямованих на досягнення нашої спільної мети – зменшення гострих проблем серцево-судинних захворювань в Україні та поліпшення якості життя пацієнтів.
Захід, який говорить сьогодні про, в першу чергу, здоров'я серця, мабуть, якщо я правильно скажу, це важливо сьогодні, щоб була медична підтримка наших українців, і важливо, щоб саме медична сфера у нас продовжувала розвиватися в час війни. Це підтримка, в тому числі для військових.